Незважаючи на масований обстріл України за останні два дні, за останні дві доби, все ж таки тема е, теракту в Москві, вона в топі, абсолютно в топі. А всі це обговорюють і в Європі, і в Україні. Українці нібито, знаєте, забули про те, що відбулося. Обстріл Дніпрогес, загибель людей, Суми, Харків, Львів, інші інші міста. Одеса, все забувається, тому що от вся увага переключається туди. Що саме цікаве, я помітив. Вчора ми проводили стрім, і я бачу певну кількість людей, які, які вже абсолютно знають все з російських каналів, що там, як там і так далі. І коли я так дергаю людину, кажу, ну я, як це так, ви там дивитеся? Да? Він каже, я вивчаю ворога. М, да-да-да. Давайте не будемо. І е, тоді, коли я висловив, ну, е, певне, це не співчуття, це певний смуток відносно того, в що ми перетворили світ, що в глобальному світі твориться. І, знаєте, знайшлись люди, які почали, ну, таке дуже дивне, дуже дивні слова розповідати про те, як їм там не шкода нікого. А чому ви тоді вважаєте, що нас з вами хтось пошкодує? От чому ви так вважаєте? Чому? Якщо в нас не залишається, ну, не в нас, а в частини з нас не, не залишається співчуття, не залишається емпатії, не залишається розуміння того, що так не має бути, не залишається усвідомлення того, що там, там не всі підтримують те, що відбувається в Україні. Як, власне, і українці не всі, е, як вважає наш там головний ворог, що ми всі, да, які е, на Н, і, і на Д, і на С, і на П, і так далі. Тому е, це не закінчиться. Не закінчиться до того моменту, поки люди не почнуть розуміти, що життя їхнє обмежене, життя їхнє знаходиться від і до, і е, визначати і е, доводити одне одному якісь е, історичні реалії тисячолітньої давнини, ну, це якось дуже дивно е, для людини, яка живе в середньому там шістдесят, сімдесят, вісімдесят років. А активне життя і того менше, років сорок-п'ятдесят. Ну, така ситуація. Все, що можна по Москві, ми зібрали в Телеграм, Телеграм в шапці профілю. Я думаю, вже відео ви бачили, багато чого дивились. Вчора ми провели стрім в Ютубі, запис стріму є, Ютуб в шапці профілю, там, де живі трансляції. Було в цілому цікаво, багато, дуже багато людей прийшло, ми спілкувались. І один навіть сьогодні хлопець написав, що я був шокований і здивований почути, що ви говорите, і наскільки це відрізняється від того, яку ерунду про вас говорять в інтернеті. Не дивіться того, що є в інтернеті про людей, які публічні, які доступні. Будь ласка, я завжди доступний, приходьте, слухайте, у вас є своя голова, не варто а, через когось сприймати інших людей. Бережіть себе і підписуйтесь.